Українці частіше одружуються, ніж розлучаються. За даними Держкомстату України, впродовж вісімнадцяти років української незалежності офіційно зареєстровано шість мільйонів шлюбів і три мільйони розлучень. Аналогічна ситуація зафіксована й у першому півріччі цього року – сто двадцять і сімдесят тисяч відповідно. Інститут шлюбу продовжує жити, незважаючи на тенденцію до поширення в суспільстві неформальних сімейних стосунків. Як знайомляться черкасці для того, щоб у майбутньому одружитися, у сюжеті із циклу «Нас півтора мільйони» розповідає Марина Лук'яненко.
Девушка, а девушка, а который час?
Шесть пятнадцать.
Девушка, а девушка, а как вас зовут?
Таня.
А меня Федя.
Ну и дура.
Знайти судженого чи суджену нині нелегко. Цілодобова зайнятість потенційних закоханих, їхня волелюбність та небажання офіційно реєструвати стосунки створенню сім'ї не сприяють. Щоправда, самотні черкаські серця зневіри не ймуть, апробовують нові методи знайомств та беруть на озброєння старі, перевірені часом. Юний ловелас Володимир знайомиться з дівчатами прямісінько на вулиці. Хлопець на зубок знає правила такого знайомства, а тому у своїй перемозі більше ніж упевнений. Жертву для демонстрації свого таланту обирає ретельно.
Две девочки, одна красивая, одна химик. Девушка, не подскажете, сколько времени?
П'ять годин.
Утра или вечера?
Вечір.
Вечера, да? <laughs> Спасибо. А можно возле вас присесть?
Гумору Володимира дівчата не оцінили. Хлопчина змінює підхід і вуаля.
А как вас зовут?
Друга спроба черкаського ловеласа увінчалася успіхом.
Пожалуйста, мне нужно с вами так познакомиться. Очень нужно. Пожалуйста, меня зовут Владимир. Пожалуйста.
Яна Викторовна.
Дайте мне ваш номер телефона, я вам позвоню через два часа.
триста семьдесят пять, восемнадцать.
Популярні серед черкасців також інтернет-знайомства. Наш герой-коханець Володимир у них розчарований. Мовляв, забагато неправдивої інформації міститься у інтернеті.
Всім відомо, що дівчата себе дуже люблять. Вони сфотографуються сто-двісті разів, виберуть з цих фотокарток найкращу, а потім бачиш її, а це зовсім інша людина. Це не та людина, якою ти хотів би познайомитися.
Незважаючи на таку суб'єктивну думку, сайти знайомств на зразок порталів «Флірт», «Адам і Єва» щодня поповнюються новими анкетами. Відвідувачів приваблює безкоштовна реєстрація, миттєвий пошук за визначеними параметрами та реальне спілкування. Популярні у Черкасах і знайомства у стилі ретро. Клуб «Зустріч» налічує близько трьохсот осіб, існує вже близько двадцяти років. Одноклубники систематично відзначають різноманітні свята, проводять вікторини, конкурси, вечори самодіяльності та розширюють своє коло знайомств.
Мы здесь найдем радость, веселье, здоровье. И друзей найдем.
За словами психолога, неважливо, у який спосіб людина знайомиться, важливо, чому вона це робить. На думку Наталі Шавровської, людину до нових знайомств підштовхують насамперед незадоволені духовні та матеріальні потреби.
Лише в стосунках я можу отримати велику кількість для себе інформації про саму себе.
Що, відповідно, дає мені можливість чи то змінюватися, чи то залишатися такою, якою я є.
Марина Лук'яненко, Юрій Підлісевич, Володимир Мельник, ВІККА Новини.